Шановні, я вітаю вас у себе на каналі, і ми продовжимо прокачувати вашу ораторську майстерність. Сьогодні поговоримо про історії. Але не просто про історії, а про такі історії, які слухають з відкритим ротом. Про такі історії, які захоплюють увагу, утримують її і пізніше продають. Продають вашу думку, ваш продукт, вашу послугу. Оця майстерність називається сторітелінг. Чому важливо навчитися розповідати історії? Бо коли народжується дитина, хтось із сім'ї, бабуся, дідусь, мама, тато, беруть чарівну книжечку, яка називається «Казочки», і починають читати. Тим самим мозок дитини запам'ятовує оцю структуру, починає її любити. І потім ми оцю любов протягуємо через все життя. Де? Відповідаю, фільми – сторітелінг, серіали – сторітелінг, пісні – сторітелінг, спектаклі – сторітелінг, будь-яка художня література – сторітелінг. Отже, нам треба навчитися через спеціальну схемку проводити мозок аудиторії туди, куди нам треба. Це дозволяє захоплювати увагу, це дозволяє прогрівати аудиторії до тієї думки, яку ви хочете вбудувати в голову, і продати. Отже, сьогодні навчаємося будувати правильний сторітелінг. Але перед тим, як ми почнемо, підпишись, будь ласка, на канал, постав вподобайку і напиши якийсь коментар. А ти володієш сторітелінгом? Чи те, що я зараз тобі буду розповідати, це щось нове, це те, що ти тільки вперше почув і тільки починаєш використовувати в своєму житті? Особливо, якщо ти тільки-тільки починаєш проявляти себе публічно. Мені дуже цікава ваша думка. Отже, полетіли. Для того, щоб нам було легше, простіше будувати схему, бо будь-який сторітелінг – це схема, адже все в нашому житті має композицію. Ну, наприклад, ви приходите до лікаря. Чому розповідаю про лікаря? Бо сьогодні я був у лікаря, я захворів, у мене температура зараз, але не про це, а про те, що у лікаря є композиція. Перше, лікар з вами вітається і запитує у вас, що болить, на що звернули увагу, які симптоми. Крок номер 2. Лікар оглядає вас. Крок номер 3. Він діагностує щось, що треба лікувати. Крок номер 4. Він назначає вам ліки. Крок номер 5. Ви йдете, лікуєтесь. І фінальна фраза: якщо через тиждень будеш живий, залети до мене, я подивлюсь на тебе. Приблизно така ж схема є і в сторітелінгу. Для того, щоб вам було простіше запам'ятати, давайте візьмемо якусь казочку. Ну, наприклад, Попелюшка.
Я думаю, що більшість із вас знайомі з цією казкою. Будь-яка історія починається з того, що ми знайомимось з персонажем. І запам'ятайте, цим персонажем може бути хто завгодно або що завгодно. Не обов'язково це ви. Це може бути ваша послуга, ваш продукт. Головне, що ми маємо познайомитися з героєм. Повертаємось до Попелюшки. У неї померла мама, тато знайшов собі нову жінку. У цієї жінки двоє дітей, до Попелюшки ставляться погано, вона виконує всю хатню роботу. Вуаля, ми познайомилися з Попелюшкою. Крок номер 2. У героя має бути якась мета, якесь прагнення, якась необхідність, якась хотілка, якесь бажання. Чому так багато варіантів? Тому що у одного це буде необхідність, а для когось це буде сенс життя. Повертаємось до Попелюшки, що вона хотіла? Вона мріяла потрапити на бал. Це крок номер 2. У героя є мета. Крок номер 3. Якісь складнощі. Бо якщо немає складнощів, нам не цікаво спостерігати. Наш мозок, мозок аудиторії, не дуже любить, коли пум і все трапилось само собою. І, до речі, якщо пум і все трапилось само собою, вам дуже важко вбудувати якусь думку в голову аудиторії. Ну, давайте наведу приклад. Які складнощі були у Попелюшки? Її не відпускали на бал, у неї була величезна купа, величезна кількість хатньої роботи, у неї не було сукні і ще величезний перелік складнощів. Давайте уявимо простішу ситуацію. Ви прагнете, ви мрієте, ви хочете купити Porsche Panamera. І ви кажете, хочу купити Porsche Panamera. Завтра пум! І під під'їздом стоїть у вас Porsche Panamera. Що про вас подумають? Скоріш за все, що ви мажор, що ви випендрьожник, що ви не зовсім чесно заробили ці гроші, що ви так собі людина. Так працює мозок. А якщо ви скажете, я хочу Porsche Panamera, і цілий рік будете показувати, як ви заробляєте, як ви працюєте на трьох роботах, як ви себе в чомусь обмежуєте, як ви прагнете, як ви дієте, і через рік вуаля! Ви кажете, я готовий, я назбирав гроші, тепер я купую собі Porsche. Що про вас буде думати аудиторія? Що ви красавчик, що ви молодець, ви змогли назбирати, ви людина слова. Оце потрібно запам'ятати раз і назавжди. Якщо є якась мета, має завжди бути якась складність. Йдемо далі. Крок номер 4. Він максимально довгий. Наш герой обирає якийсь маршрут і детально крокує цим маршрутом. І, до речі, це максимально детальна історія. Чому? Бо наш мозок дуже любить спостерігати за тим, як живуть інші люди. Тому настільки актуальні соціальні мережі. Наведу вам приклад. Десь 3-4 роки назад я записався на секцію боксу. Прийшов і побачив в перший раз, як мій тренер виконує якісь мега круті фінти на скакалці, і я такий: вау, я хочу так само. І в цей день я записав сторіс, все. Я об'являю челендж 90 днів, я кожного дня буду стрибати на скакалці. Не знаю, вийде у мене чи не вийде, але хочу за 90 днів навчитися стрибати 30 хвилин без зупинки. Розповів про це в сторіс і сказав «Let's go». І тут мені почали писати: «Макс, ти красавчик, у тебе дисципліна сотка, ти зможеш, давай». Я такий щасливий, думаю, оце у мене аудиторія, оце підтримка. Пройшло півгодинки, мені почали писати інші люди, які писали приблизно такий текст. «Макс, ти що, кончений? Яка скакалка? Тобі 30 років, ти ніколи не стрибав, ти вб'єш собі коліна, світовий рекорд 64 хвилини, а ти вирішив досягнути половину і при цьому ніколи не займався стрибками на скакалці». Я всім сказав дякую і почав кожного дня публікувати, як я стрибаю, що у мене виходить, де мені простіше вдома або в тренажерному залі, яка скакалка краще підходить. Одним словом, я постійно ділився процесом, я розповідав своїми враженнями, я ділився думками. Я постійно був у фокусі, я тримав аудиторію на такому ж фокусі. Через якийсь проміжок часу я побачив, що і ті, хто не вірили, і ті, хто вірили, однаково слідкують. Тому запам'ятайте, оця четверта частина максимально важлива для того, щоб аудиторія за вами слідкувала. Крок номер 5. Конкретні факти, які досягає ваш герой. Ну, давайте повернемось до моєї скакалки. Я навчився стрибати на скакалці 30 хвилин без зупинки. Так, я, до речі, пошкодив коліно і десь півроку я його потім лікував. В прямому ефірі я прострибав 30 з копійками, не пам'ятаю, хвилин, і я пишаюсь собою. Тобто конкретні факти, які досягає герой. І не обов'язково вони позитивні, а ті, які є. І останнє, це найважливіше, навіщо ми розповідали оцю всю довгу історію? Для того, щоб зараз вбудувати в голову людині якусь думку, яка потрібна нам. Тобто заклик до дії. І не обов'язково ми завжди продаємо, запам'ятайте. Ми можемо продавати якусь думку. Не конкретно купи, купи, купи у мене курс, як навчитися стрибати на скакалці. Якщо повернутися до цієї історії, я міг би сказати наступний текст. Якщо я, людина, яка ніколи не навчалася стрибати на скакалці, змогла досягнути результату кожного дня, продовжуючи працювати над собою, і у мене це вийшло, то так само вийде і у тебе. Все, що треба зробити, не зупинятись і діяти.
І ваш мозок отримав думку, яку я вбудував в голову. Тепер ще раз підводжу підсумок і розповідаю схемку. Перше – знайомство з героєм. Крок номер 2. У героя є якась мета. Крок номер 3. У героя є якісь складнощі. Крок номер 4. Герой обирає маршрут і детально ним крокує. Крок номер 5. Конкретні факти, які наш герой досягає в результаті оцього маршруту. І крок номер 6 – це заклик до дії. Якщо ви спробуєте будувати свої історії, якщо ви спробуєте використовувати оцю схему в своїх перемовинах, в своїх презентаціях, в своїх сторіс, ви зрозумієте, що аудиторія за вами слідкує набагато і набагато краще. А це дасть вам можливість і продавати, і утримувати увагу, і захоплювати цю увагу. Адже це найголовніше, що ми робимо в ораторському мистецтві. На цій позитивній ноті я нагадую, напишіть мені, будь ласка, коментар, а чи вмієте ви будувати історії? І, до речі, це лише одна із схем, яка може бути в сторітелінгу. Подивіться будь-який фільм, будь-який серіал і спробуйте своєю головою свідомо знайти всі пункти, про які розповідав сьогодні я. І ви здивуєтеся, що майже всі фільми побудовані по цій схемі. І наш мозок з великим захопленням слідкує за цією схемою. А що заважає вам використовувати? Нічого, треба брати і використовувати. Я з вами прощаюсь, підписуйтесь на мій канал і прокачуйте себе. Па-па, до нових зустрічей!